Сподобалося?
Доброго дня. Хочу представити вам роботу над своїм методичним практикумом, який складався з трьох завдань. Першим завданням від вас було створити три завдання різних рівнів складності для учнів шостого класу на тему «Комп'ютерна графіка». Комп'ютерна графіка, розділ шостого класу на початку вивчення, є надзвичайно цікавою, творчою, тому всі діти, всі учні люблять творити. Вони наскільки розвинені, наскільки йдуть вперед, в ногу, в крок, що для них це одна із любимих тем. Тому при підході до створення задач треба звернути на це увагу, на їхній простір мислення, що це діти Z, що це діти нового покоління. Оскільки розділ вивчається декілька уроків, я по даній темі зараз до методичного практикуму вирішила запропонувати роботу над проектом по темі е, заданих вами матеріалів, назвала «Екзотичний світ». Е, і загальну задачу, яку я підібрала, створити рекламу колаж для туристичної компанії «Поїхали з нами» на тему «Екзотичний світ» в середовищі графічного редактора. Виконати завдання так, щоб кожен, хто побачить, захотів здійснити свою мрію і поїхати у подорож. Під час створення різнорівневих задач я в першу чергу керувалася критеріями оцінювання навчальних досягнень учнів з інформатики і шостого класу. А оцінювання якості підготовки учнів я буду здійснювати в двох аспектах: рівень володіння теоретичними знаннями і здатність застосовувати вивчений матеріал у практичній діяльності. Я почала з високого рівня, тому що діти творчі, щоб їх стимулювати, мотивувати. Я вважаю, що починати треба завжди з високого рівня. Задачу я б запропонувала такого виду. Створити рекламу колаж для туристичної компанії «Поїхали з нами» на тему «Екзотичний світ» у середовищі графічного редактора Adobe Photoshop. Використавши всі матеріали, фото та текст, творчо об'єднайте в їх єдине зображення. Можна використати зразок. Як зразок, я створила такий колаж, де є використані для учнів шостого класу у програмі Photoshop. Учень повинен вміти, розуміти і бачити шари, розуміти, що колаж – це саме накладання таких шарів, вміти їх правильно розміщувати один відносно одного. Далі в роботі я запропонувала роботу з текстом. Можна використати ще параметри накладання цих шарів, тобто добитись такого творчого підходу. Запропонувала їм свій варіант, але кожен учень підходить творчо і має можливість його змінити, звичайно.
При оцінюванні виконаної учнем роботи я буду враховувати такі критерії. Учень досконало знає та використовує можливості графічного растрового редактора. У процесі виконання завдань проявляє творчий підхід. Користується растровими редакторами, використовує такі, фун... такі функції, як робота з текстом, трансформація і робота з шарами. Я вважаю, що функція даного завдання містить такі три складові: це навчальна, розвиваючу і контролюючу, але оскільки це завдання для високого рівня, тому акцент тут буде розвиваюча. Учень повинен проявити себе, свою творчість, своє мислення і своє бачення навіть у цієї рекламної туристичної компанії. Достатній рівень я підібрала, створила таку би задачу: створити рекламу колаж для туристичної компанії «Поїхали з нами» на тему екзотичний в середовищі графічного редактора Inkscape, використавши всі матеріали, творчо об'єднати в їх єдине зображення. Знову ж таки, учні шостого класу, згідно навчальної програми, мають запропоновану дану програму Inkscape. Учень на цьому рівні теж бачить роботу з слоями, повинен творчо об'єднати на свій смак ці слої і попрацювати з текстом. Можна скористатися, знову ж таки, моїм варіантом, який я їм запропонувала, можна підійти творчо. Але він повинен бачити розміщення слоїв, повинен попрацювати з ними і творчо об'єднати. При оцінюванні виконаної роботи я вибрала такі критерії. Учень за допомогою вчителя може здійснювати компоновку складеного зображення з набору графічних примітивів. Учень має стійкі навички роботи з об'єктами, малюнками, вміє формулювати основні алгоритми роботи з графікою. Основною функцією тут я зробила, думаю, буде контролююча, хоча про лінія буде йти і навчальна, і виховна. Середній рівень. Середній рівень, для нього я підібрала таку задачу – створити рекламу колаж для туристичної компанії на тему «Екзотичний світ» за допомогою вбудованого редактора в середовищі Microsoft Word. Використати творчо об'єднати всі матеріали в єдине зображення. Я запропоную учням, оскільки це вже йде векторний редактор, значить, я вважаю, що на рівні чотири-шість балів учень середнього рівня він повинен вміти за запропонованим зразком додати зображення, відформатувати їх і попрацювати з текстом, навіть підключивши об'єкти WordArt. Розмістити обтікання, на даному прикладі саме розміщення і обтікання тексту він повинен вміти використовувати.
Середній рівень при оцінюванні учня роботи я врахую такі критерії. Учень володіє основними правилами роботи з графічним редактором, вміє самостійно створювати, редагувати прості графічні образи, за допомогою вчителя редагує графічні файли, використовує масштабування. Учень вміє виділяти графічні і текстові об'єкти, викликати контекстне меню для них. Основна функція для серед... учня середнього рівня буде стимулюючо-мотиваційна, оскільки я повинна підтримати його, мотивувати і допомогти виконати завдання. Другим завданням для нас було знайти принаймні дві помилки в розв'язку завдання учня, запропонувати критерії оцінювання відповідно до роботи і поставити учню оцінку. В даному, в даному файлі роботи учня були зображення створених ним графіків діаграм, які дозволяли порівняти середню заробітну плату в Україні із своїми країнами-сусідами. Дане завдання я розв'язала, надіслала вам у своїх матеріалах, а по роботі учню, якщо він мені надіслав в такому вигляді. Згідно умови задачі, я підібрала б такі критерії. Середній рівень. Створювати, учень вміє створювати просту таблицю без обчислень, зберігати її у вигляді файлу. Згідно вхідних табличних даних, учень правильно змінює тип даних, тому що саме тип даних в таблиці було правильно вказати заробітну плату в євро. Учень може за зразком сформулювати електронну таблицю для розв'язання навчальної задачі. Достатній рівень. Учень вміє самостійно спроєктувати, створити електронну таблицю для розв'язання навчального завдання, вміє правильно підібрати тип діаграми, виходячи з вхідних даних, будує та аналізує задачу по діаграмі. Учень, який хоче отримати оцінку високого рівня, вміє самостійно спроєктувати, створити електронну таблицю, знає та використовує різні типи діаграм, творчо підходить до форматування діаграм, вміє застосовувати набуті знання та практичні навички у житті і взаємозв'язок навіть із іншими навчальними предметами. Як би я оцінювала роботу учню, як би я аналізувала для нього. Після завершення роботи учень сам собі виставляє оцінку або роботу оцінює однокласник. Ми практикуємо це часто під час проведення уроків, самооцінювання або взаємне оцінювання. Дану роботу учня, було дуже мало часу, дану роботу я оцінила на високому рівні і поставила б учню десять балів. Але тут би я врахувала мотивуючу, стимулюючу функцію для учня, оскільки він зробив деякі помилки, виходячи з умови задачі, Е, було сказано вибрати країни-сусіди. Ну, країни-сусіди, наскільки я вже аналізую, аналізувала, пригадала свої знання з географії, вони є першого, другого рівня. Учень може не зрозуміти постановку завдання. На карті він вибрав карту, він вибрав е, діаграму карту, він правильно її організував, її, вона в нього вийшла побудована, оскільки ми знаємо, що навіть в офісі дві тисячі дев'ятнадцятого року діаграми карти теж мають свої нюа-, деякі нюанси, вони можуть не будуватися. Тобто він узяв з інтернет-ресурсу, який ви дали покликання, вибрав країни, не тільки країни-сусіди України, а й інші країни. Тут була його невеличка помилка. Але це тільки в плюс я би поставила, тому що він зробив більше, ніж чуть-чуть, можливо, треба, можливо, не звернув увагу. Але правильно вибрав перший тип діаграми. При аналізі роботи я б ще звернула увагу на другий тип діаграми, порекомендувала би йому кругову, оскільки вона найбільш оптимально підходить для порівняльної характеристики. Він же вибрав тип діаграми гістограму і не зробив форматування даних, так як вимагалося, оскільки можна було відформатувати дані по кольоровій гамі, підібрати там градієнтне фарбування чи пройтися по кожному стовпці діаграми і відформатувати її більш точно. Оцінку я би мотивувала його, ставила десять балів і сказавши невеличке зауваження, щоб він уважніше підходив і дивився на умову задачі. Ось оцінку я б виставила в електронний журнал ен зе. Третє завдання, я би до нього, друге, вибачте, звернула, що я рада, що ти відповідально підійшов до виконання роботи, вмієш працювати в Excel, аналізувати дані і робити правильний вибір типу діаграм. Шановні ліцеїсти, ти використав найновіший вид представлення даних у вигляді карти, тобто при виборі типу ти, аналізуючи задачу, показав країни на карті з підписами даних, заробітної плати, зробив підписи, це було правильно, і це було в євро. Стосовно другої діаграми, ти вибрав тип гістограма, чим теж наглядно показав, порівнюючи оцінку заробітних плат по європейських країнах, але можна було використати й інший тип діаграми. Для закріплення теоретичного матеріалу я тобі раджу повторити типи діаграм, побудова діаграм. Ну, матеріал весь знаходиться на сайті «Інформатика дистанційно», на якому я організовую матеріали для учнів. Завдання третє. Надати рекомендації для молодого вчителя по темі, яка нам пропонована була, комп'ютерна графіка п'ятий шостий клас.
Вибачте, будь ласка, було вже дуже, я так накидала, було дуже мало часу, але я вважаю, що це би були швидше не рекомендації, бо рекомендації не в моїх правах створювати, але я би дала такі поради для молодих вчителів. У мене є два молодих вчителя інформатики, і я часто їм раджу це все як дружні поради. Я завжди пам'ятаю, що вчитель має певну методичну свободу, що надає йому право самостійно обирати програмне забезпечення, методи, форми організації процесу, конструювати урок так, щоб учні могли самостійно відкривати нові для себе знання та опановувати навички. Проте при вивченні теми комп'ютерна графіка в шостому класі я б порадила звернути увагу на мотивацію, саме на мотивацію учнів, оскільки ця тема широко використовується в усіх галузях нашого життя. Я б порадила ще вчителю зробити, якщо ми в нашому місті кругом зустрічається комп'ютерна графіка, я б порадила ще йому мотивувати учнів, прийти з фотоапаратом, зробити фотографії різних вивісок, колажів, білбордів, які в нас є. При вивченні нового матеріалу я б порадила молодому колезі пригадати учням, які редактори графіки вони знають з попередніх класів, повторити навички роботи в редакторі Paint, при вивченні нових тем акцентувати увагу на термінах теоретичних, термінах растрові формати, робота з шарами, редагування, форматування фігур. Спланувати ряд практичних робіт. Молодий вчитель повинен наперед, оскільки ще тим більше дистанційні форми навчання, він повинен спланувати і пов'язати всі практичні роботи з життям, застосуванням уч... їх у майбутніх проектах, у життєвих ситуаціях, чи, можливо, для інших уроків навіть в школі, оскільки зробити взаємозв'язок інших предметів з інформатикою. Дати учням, під... молодий, молодий вчитель повинен дітям дати чіткі інструкції, які результати він від них чекає. І для дітей це дуже важливо. Ми це представляємо як критерій, а учень повинен знати і бачити, що він має зробити. При оцінюванні учнів треба враховувати всі види роботи на уроці. Тут ми, звичайно, і теоретичні будуть тестування, і різні інтерактивні вправи, і практичні роботи, тому е, молодий вчитель повинен це все продумати при оцінюванні учня. Так, рекомендації для учня. По вивченні теми комп'ютерна графіка. Як я вже повторюся, ця тема надзвичайно є цікава. Е, тільки ще учень в шостому класі, він трошечки ще себе не бачить в своїй майбутній професії. І знову ж таки, я хочу йому якнайбільше мотивувати, стимулювати, життям, що ця тема є важлива. Я б сказала, ця тема є надзвичайно цікавою, оскільки вміння створювати та працювати в редакторах комп'ютерної графіки може бути не тільки твоїм хобі, а стати й майбутньою професією в житті. При вивченні нового матеріалу е, тобі потрібно пригадати з попередніх класів, які ти програми знаєш, звернути увагу на використання різних інструментів для створення зображень. Під час надання рекомендацій запропоную використати учню всі можливі інструменти для роботи в редакторі, покажу, порівняю різні редактори, зупинюся на всіх інструментах. По кожній темі організую інтерак... є організовані інтерактивні вправи по теоретичному матеріалу. Я запропоную учню у вільний час, чи йому буде цікаво, чи саме на закріплення або актуалізацію знань виконати ряд вправ по даній темі. І взагалі під час рекомендацій надання учню я стараюся підходити особисто, особистісно до кожного, зупинюся на тому, чи вони люблять малювати. Спочатку ми малюємо граф-, графіті, які вони люблять створювати на графічному планшеті, і цим мотивувати учня до роботи. Дякую за увагу. По моїм виконанні роботи я завершила.